Привіт, друзі! Як бачите, я переїхала, але про це в наступному відео. А ще я звільнилась, але про це теж в наступному відео. А ще я завтра виїжджаю на букфорум у Львів, але про це теж в наступному відео. Сьогодні я хочу поговорити про дещо, що важливіше за усі ці речі і взагалі про найважливіше на світі – про постмодернізм. Почалося з того, що я а, хотіла зробити відео, що читати, якщо вам сподобалось часосховище Георгія Господінова. Я почала підбирати книжки, які вважаю влучними, і зрозуміла, що їх об'єднує дещо більш глобальне, ніж часосховище, те, що це експериментальна література, те, що це постмодернізм, щось таке дуже цікаве, прикольне, незвичайне, унікальне. Я навіть сказала, і тому вирішила дійсно розширити цю тему і показати вам прикольні, класні, унікальні, веселі, неймовірні, експериментальні, супер-пупер роботи, які свого часу підсадили мене на експериментальну літературу і постмодернізм. І взагалі такі просто прикольні, круті книжки для початківців, хто тільки хоче колупатись в цих дивних текстах і прийомах. До речі, друзі, в мене є телеграм-канал, хто не знає, я туди стала доволі регулярно і дуже довго писати, тому я не боюсь і ділюсь ним з вами. Підписуйтесь, там думки, якісь приколи і все інше, те, що не входить у відео. Тому буде додатковий контентик, який можна погортати, коли ви, не знаю, сидите в чергах і вам нудно. Ну і якщо я вже почала з часосховища, то продовжу часосховищем. Георгій Господінов, болгарський постмодерніст, який отримав минулого року міжнародну букерівську премію за цю роботу. І я цілком розумію, чому, тому що це прекрасний, елегантний роман з такою поетичною суттю, який ще й торкається серйозних, брутальних і дуже накипілих, наболілих політичних тем. Тобто тут поєднуються дві дуже важливі і дуже прикольні речі, які нам всі зараз близькі. Розповідається книжка про персонажа, який вийшов з книги Георгія Господінова <laughs> в реальний світ, тобто ось такий от постмодернізм, і створив таку собі лікарню, таке собі часосховище, місце, де є дуже багато кімнат, стилізованих під різні епохи, які напхані різними речами, щоб люди з Альцгеймером, які не дуже розуміють, де вони зараз знаходяться, і не дуже в них теперішнє збігається з нашим уявленням про теперішнє, могли доживати свої роки в оточенні речей, які вони люблять і розуміють, в оточенні місць, які їм зрозумілі. І ця ідея стає настільки популярною, що охоплює весь світ. Більше я вам нічого казати не буду, самі прочитаєте, що ж там почало відбуватись. Це дуже класно, дуже прикольно, дійсно дуже е- Я думаю, зараз злободенно. Мені дуже подобається, як цей роман написаний. Він з однієї сторони дуже красивий і поетичний, з другої сторони жахливо викривальний і злий, і пророчий. Тому класна книжка, переходимо далі. Логічно буде перейти до ще однієї книги цього автора, його дебютний роман «Природний роман та інші історії». Ця книжка – це фрагментарний роман, в якому автор розповідає абсолютно про все на світі, починаючи від туалетів і їх історії, закінчуючи мухами. І все це об'єднано таким собі от персонажем-автором, який намагається написати роман і, і який розлучився щойно з дружиною. Мені ця книжка здалась більш такою грубою, брутальною, більш дерзкою, тому що, мені здається, Георгій Господінов, як ще письменник-початківець тут, не сковував себе якимись рамками. Він писав, що хотів, а тут вже на нього були покладені деякі очікування, сподівання, якісь рамки, як вже до досвідченого письменника, тому «Часосховище» вийшло таким, знову ж таки, елегантним, вилизаним, виточеним, а це е, такий собі грайливий, дерзкий роман, який не намагається нікому подобатись. От це як молодший брат, який потрапив в погану компанію, вживає наркотики і постійно позичає грошей у свого старшого брата, який закінчив Гарвард і побудував собі соціально прийнятну, соціально прийнятне життя. До речі, дивно, що з цієї пари я обрала старшого брата, а не мухи туалети. Наступна книжка продовжує політичну тему. Це вже чеський постмодерніст Іржі Кратохвіл із «Лисиці в даму». Книжка розповідає про улюбленицю Сталіна, лисицю, яку перетворюють на жінку, і яка там вирушає робити якісь там, виконувати його завдання і місії. А це дуже прикольний, я би сказала, навіть любовний роман а, і політична сатира. Ось такі дві прикольні речі тут поєднані. Ще тут є всякі приколясні штуки, які я люблю. Наприклад, відомі письменники тут а, є персонажами книги на рівні з персонажами інших книжок. А, тут автор іноді перериває самого себе а, і дає якісь коментарі, тому що підглядає, підглядає за ширми за розвитком подій цього роману. Коротше, це знову ж таки дуже така легенька, прикольна, грайлива книжка, грайливий постмодернізм, який не відлякає е, читача-новачка від цього напряму, а може закохати. Те саме я можу сказати і про Макса Аксельрода та його «Картонні замки». Це, я би сказала, така собі белетристика, розважальна література в постмодернізмі, тому що тут просто автор не сковував себе жодними обмеженнями і робив все, що хочеш. Починається роман з того, що головний герой дуже сильно змерз, мені здається, в Міннесоті, і почав думати про те, наскільки несправедливо влаштований світ, що деякі люди народжуються в якійсь там сонячній Іспанії, де постійно тепло, а хтось насолоджується сонечком, от як він, Дай Бог, два місяці на рік, якщо пощастить. І він вирішує через це подати в суд на Бога. Тому що нащо от робити світ таким несправедливим? Когось ти обділив, когось ти обдарував. Ні, всі ми маємо бути рівні, ти винен в тому, що хтось страждає більше за інших. І от з цього починаються подорожі нашого головного героя, блукання, якісь нові знайомства, якісь цікаві історії. Знову ж таки, тут автор себе взагалі не стримує, він може лишити половину сторінки порожню для читача, щоб він мав час поїсти або поплакати після прочитаного розділу. Тут є кросворди, тут автор може вставити просто так меню з ресторана, в якому сидить його герой, просто щоб у читача було повніше занурення в текст, і він розумів, що вони там всі їдять. Тут є якийсь розклад бейсбольних матчів, і тут дуже важко окреслити сюжет. Коротше, це така реально безбашена, скажена, неймовірна книжка, яку от дуже прикольно читати, і яка от прям наче і серйозна, а наче і дуже сильно розважає. Що там в мене далі по списку? Наступна книжка – це вже такий а, класик, а, один з китів, слонів, черепах, на якій стоїть постмодернізм. Це італійський письменник Італо Кальвіно «Якщо подорожній одної зимової ночі». А, це один з таких еталонних прикладів постмодернізму. А, Родзинка цієї книжки в тому, що, по-перше, вона ведеться від другої особи, тобто персонаж тут ти. І ти приходиш в книгарню, купуєш, якщо подорожні одні, одної зимової ночі, приходиш додому, починаєш читати і розумієш, що після першого розділу йде якась інша книжка. Ти роздратований, повертаєшся в цей магазин, хочеш поміняти книжку, все ж таки міняєш її, відкриваєш, а там якась нова книжка. І це, коротше, подорож тебе <laughs> в спробах все ж таки дочитати ту книжку, яку ти купив. Дуже класна штука, там в цьому є ще й сенс, сюжет, не тільки герой намагається дочитати книжку, а є щось дещо більш глибоке. Єдине, що все ж таки ось цей, ось ця форма, що роман складається з багатьох початків, які не мають кінця, лінивого читача може відлякати, тому що ну нащо вчитуватись в цю главу, якщо, ну, в принципі, продовження ми не отримуємо. І так воно і є. Тому якщо ви хочете знайомитись з Італо Кальвіно, я б рекомендувала свій улюблений його роман, теж фрагментарний, це Invisible Cities. Він розповідає просто, це так, такі маленькі фантазії на тему, які могли би бути міста. І це настільки іноді бувають прекрасні витвори уяви, що книжка неймовірно надихає насправді.
А тут міста, які побудовані виключно із труб, міста, де мертві помінялись місцями з живими, міста, де люди все, що роблять все своє життя, це готуються до смерті, міста, де люди один одного забувають одразу після знайомства, міста, де наші звичні предмети втратили свою сутність, якось поміняли її, тому золото вже взагалі не коштовне, а підпирає якусь тумбочку, а на найвіднішому місці лежить шнурок від взуття, тому що ну, це тепер щось дуже коштовне. Коротше, малесенькі, але дуже-дуже красиві. От щиро-щиро раджу. Легка книжка, але дуже класна. Наступна книга дуже схожа на Invisible Cities, то тільки тут інша тема. Якщо тут а, різні а, варіації на тему, які були б міста, то тут автор грається із часом. Алан Лайтмен, «Сни Айнштайна». А тут, знову ж таки, теж фантазії на тему часу. Що було б, якби час йшов в зворотньому напрямку? Що було б, якби час несподівано зупинився? Що було б, якби в різних містах і країнах час йшов по-різному? І теж це дуже маленькі замальовки, де на прикладі якихось персонажів або перехожих нам показують ось цю гру з часом, наслідки ось цих дуже дивних часостворень. Уявіть собі світ, у якому немає часу, наприклад. Кінець світу настане двадцять шостого вересня тисяча сімсот сьомого року, це відомо кожному. У цьому світі час лине у зворотньому напрямку. Уявіть собі світ, у якому люди живуть лише один день. Дуже красива книжка, знову ж таки, щиро раджу. Усі книжки з цього списку входять до улюблених моїх, тому, в принципі, я можу не додавати, що я щиро раджу кожну з цих книг. Я поки готувалася зараз до цього відео і гортала ці книжки, я зрозуміла, що я абсолютно усі хочу перечитати. Аж прям злість бере, бо мені ще багато чого <laughs> треба прочитати. Далі, ще одні фантазії на тему, тільки тут вже не час, не міста, а своє власне життя. Макс Фріш, «Нехай мене звуть Гантенбайн», швейцарський класик, мені здається, один з найвідоміших. У нас, до речі, прикольна карта світу вимальовується в цьому відео. Це дуже вигадливий, дуже класний класичний роман, який заснований на тому, що головний герой робить, припускає різні штуки про своє життя і дивиться, як би його життя розвивалось, якби він щось зробив або не зробив. Тобто починається все з маленького, а потім наростають дуже великі гілки його можливих життів, які там потім іноді перетинаються між собою. І головна його фантазія – це що було б, якби він е, прикинувся сліпим. <laughs> І з цього йду, йде весь сюжет книжки, потім він зустрічає жінку і починає фантазувати, що було б, якби він з нею одружився, а потім що було б, якби не одружився. І знову ж таки роман розростається, дуже класна штука, я її читала дуже давно, тому хочеться перечитати.
А вже майже нічого не пам'ятаю, мені здається, я зараз більше підготовлена, хоча, знову ж таки, текст нескладний і ідея сама доволі проста, проста і нескладна. Ще один класик, цього разу вже німецький, так і знала, що не треба відвозити цю книжку на іншу квартиру. Тепер я перед вами нею картинно не помахаю, хоча я б і не помахала, тому що вона доволі товста, <laughs> я б хіба що її пересувала у повітрі. Це Гюнтер Грасс «Бляшаний барабан». Це вже Німеччина, наша карта світу постмодернізму поповнюється. І тут доволі простий сюжет, це історія хлопця і що з ним відбувається, але є одне «но». Історія хлопця, який у три роки зрозумів, що дорослий світ дуже лицемірний, що йому не подобаються дорослі і жити в дорослому світі він не хоче, тому він приймає рішення не рости. І його виконує. <laughs> І він все життя лишається трирічним. І ми дивимося на історичні події. Знову ж таки, все відбувається в Німеччині. На історичні події очима цього хлопця, дитини, я не знаю, як його обізвати. І наскільки це все жахливо, знову ж таки, виглядає зі сторони дитини, як він об'єктивно судить дорослих зі своєї сторони. І, по-перше, цей роман дуже красиво написаний, насправді. Я не знаю, який там український переклад, до речі, скоро буде перевидання у фоліо. Не читала ще, не перечитувала, але, ну, в принципі, коли я його читала колись російською, одразу зрозуміло, що Гюнтер Грасс прям майстер слова, дуже красиві образи, метафори, дуже він красиво написаний. А по-друге, це такий дійсно вигадливий, прикольний експериментальний роман і дуже важливий, один з найвідоміших антивоєнних романів. Наступне. Фу, підходимо до кінця. Один, ще один мій, один з найулюбленіших письменників, який, на жаль, мені здається, минулого року чи навіть цього року помер, чим, чим мене дуже засмутив. Якось дивно звучить, наче він винен в тому, що помер і засмутив мене. Через що я дуже сильно засмутилась, тому що він не так багато написав і очевидно, що вже не напише, а кожний з його романів – це прям, я не знаю, маленька Мона Ліза, настільки він красивий і унікальний. Це Горан Петрович, сербський письменник. І два його ось цих романи я дуже сильно люблю. «Крамничка з легкої руки» цікавий експериментальний роман, який розповідає про таку собі спільноту читачів, які можуть переміщатись у книгу, яку вони читають, ходити по тих локаціях і спілкуватись з читачами. Листівка від Насті, яка мені цю книжку подарувала, і спілкуватись з читачами, які теж у той самий момент читають цей роман. Тобто ти, наприклад, читаєш «Четверте крило» Ребекки Ярос, І літаєш на драконах разом з якоюсь Фернандою, яка зараз в Колумбії так само в той же час читає цей роман. І ось така прикольна зав'язка, вона породжує багато цікавих історій, і романтичних, звичайно ж, куди, куди без цього, і політичних, як це вміння використовують люди, щоб знайти свою половинку, або в своїх політичних якихось корисних мотивах, політичних іграх. Прекрасна, неймовірна книжка, теж хочу перечитати. «Атлас, описаний небом» – це фрагментарний роман, який розповідає про доволі незвичайну родину друзів, які живуть в одному будинку о, і який скоро знесуть. А, і ми дивимося за їхнім життям, знайомимося з ними, з їхніми характерами. Там, наприклад, я пам'ятаю, є персонаж, який ховається за диваном просто тому, що колись він з коханою грав у хованки, заховався, а вона пішла від нього, не шукала його, і він все ще сидить і чекає її за диваном, поки вона почне його шукати. Там є книга, яка містить у собі всі знання світу. Коли я читала цей роман, я дуже заздрила персонажам, тому що там є книжка, яка відкривається саме на цій інформації, яка потрібна тобі в цей час. Там місячний промінь, якщо потрапив у відкрите вікно до твоєї квартири, а ти різко захлопуєш вікно, він може відламатись і лишитись у тебе на підлозі. Тобто тут речі працюють не так, як ми звикли. Це магічний реалізм неймовірної краси. Цю теж книжку я перечитаю завтра. <laughs> От прям завтра і сяду. А ще один серб, він вже більш такий серйозний, поважний пан. Це патріарх сербського постмодернізму Мілорад Павіч, я його дуже сильно люблю. Я б дуже хотіла побачити прикольні його видання на нашому українському ринку. В нього є дуже багато класних експериментальних романів, один з них побудований як кросворд. Тобто ти можеш читати розділи, в якому порядку ти хочеш, і таким чином буде вибудовуватись в тебе сюжет, як розгадка, розгадування кросворду. В нього є роман, побудований на картах Таро, або астрологічний роман, побудований на знаках зодіака. А в нього є детектив сотню розв'язок, ну не саме розв'язок, а сотню, я би сказала, просто фіналів, так, таких заключних маленьких епізодів. А, все ж таки чекати там сто варіантів розкриття цього злочину не треба, але ну, все одно концепт прикольний. А, там, я пам'ятаю, у нього є роман, в якому фінал залежить від статі читача, і це мене дуже сильно вразило свого часу. Коротше, яку книжку у Павіча не візьмеш, від будь-якої, мені здається, можна отримати задоволення, якщо це не хазарський словник, словник і не пейзаж, намальований чаєм, бо вони дуже сильно складні. І останній письменник, його, на жаль, нема українською, тому він і останній, але сподіваюся, що, можливо, скоро буде, тому що це дуже важливий і відомий румунський постмодерніст Матей Вішнік.
Його, я так розумію, навіть англійською тільки один роман є. Я свого часу начиталась його російською, і мені здається, от він дуже класний, дуже такий, не знаю, драйвовий. В нього дуже прикольні ідеї романів. Наприклад, є роман про таку собі таємничу спільноту, таємничу агенцію, куди звертаються письменники, щоб вони написали їм ідеальний перший рядок, який зробить їх відомими. І там вони розповідають, що до них звертався той же самий Герман Мелвіл, і вони придумали йому легендарний перший рядок «Називайте мене Ісмаїл». А до них звертався Керуак за своїм легендарним першим рядком, Маркес, Кафка, про, це, про цього Йозефа К. І на цьому побудовані прикольні, веселі історії, дуже багато літературних відсилок, що мені свого часу сподобалось. Потім в нього є омаж Кафці, там омаж процесу Кафки, тільки там не про Йозефа К, а про Козефа Ю. І як і ім'я навпаки, так і ситуація навпаки. Якщо Йозефа К у Кафки звинувачують, то е, у Матєя Вішніка навпаки героя випускають із в'язниці. Але і в цій, і в цій книзі вони не знають, що робити. <laughs> Що з цим робити? У Кафки герой бігає по адвокатах, намагається вибудувати собі якийсь захист, хоча він навіть не знає, від чого захищатись. А у Матея Вішніка герой настільки вже звик до цього монотонного, нудного тюремного життя, що він навіть не уявляє, як це вийти на волю і що там робити. І він дуже просить тюремщиків своїх ув'язнити його назад, закрити <laughs> у в'язниці. Це дуже смішно, коротше. А ще у нього є найпрекрасніший в світі роман, от його я дуже хочу, щоб переклали українською, «Синдром паніки у місті вогнів». Розповідає він про Париж та про спільноту письменників-емігрантів, які періодично зустрічаються в якомусь літературному кафе і зачитують один одному свої напрацювання. І він дуже красивий, там дійсно дуже багато персонажів, у кожного якась своя родзинка, у когось персонаж вийшов із книги і тепер його тероризує. <laughs> Там одна жінка працює в книгарні і може чути книжки, і ті, які давно ніхто не гортав, не чіпав, дуже голосно плачуть, і тому їй доводиться постійно пригати поміж полиць, тримати трошки книжки в руках, щоб вони заспокоїлись. Через це вона постійно падає і постійно в гіпсах зі зломаними руками, ногами. Там є письменник-поліглот, у якого дуже багато мов, які один з одним сваряться у нього в голові. Коротше, як ви розумієте, дуже прикольні ідеї, тому я би хотіла, щоб його переклали, і я його би з задоволенням, задоволенням перечитала. Тим паче, мені здається, нам треба більше перекладати наших сусідів, підтримувати і читати літературу один одного. Хоча Матей Вішнік давно емігрував у Францію, тобто фактично він вже більше французький письменник, ніж румунський, але ну все ж таки румунський. <laughs> Ще один прикольний факт про нього, що він дуже сильно ображається, що жодний румунський письменник ще жодного разу не отримував Нобелівську премію, і постійно через це Друкує, публікує якісь обвинувачувальні штуки в сторону Нобелівського комітету. <laughs> Постійно з них кепкує. Ось такі прикольні книжки. Якщо ви хочете, як і я, захворіти експериментальною літературою, то беріть щось, читайте з цього і долучайтесь до нашої секти. Це дуже весело і прикольно. Всі вам це підтвердять. От спитайте, в кого хочете. Обожнювати експериментальну літературу – це класно. В тебе ламається мозок, але, але це приємно. Приємно ламається. Все, друзі, я поїхала до бабусі. Передавайте моїй, моїй бабусі привіт. Їй буде дуже приємно. Вона моя найвідданіша глядачка. Тому, бабуся, якщо це ти дивишся, привіт тобі, я вже збираюсь, не переживай. Хто поставить лайк, отримає суперздібність розуміти навіть найскладніші книжки в світі. Цілую вас, обіймаю міцно. Е, мабуть, все, да, нічого не хочу додати. Ой, спинка болить, все. Муа!